Привіт! І сьогодні я буду вчителькою, і у мене буде дві учениці. Це Аня. Ось. Ось вона.
Це я.
Ось. А це Марта.
Так, це я.
Да, ось. І давайте, пішліть, я вам покажу нашу школу. Це математика.
Це математика, так. Це English.
Да, так, це англійська.
Англійська.
А ось це science. Ось.
Так.
Пішліть, ми покажемо вам наверх.
А оце аудиторія.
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 Ось.
І ось ваші шкафи. Займіть ваші шкафи. Дівчата,
Біжу, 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 біжу.
Біжу.
де ви там? Вибирайте собі якийсь шкаф там.
Я хочу собі рожевий.
Добре.
Все.
Так, давайте і другий клас, ой, другий поверх, це у нас отакий.
Я собі червоний хочу.
Тут кафетерія, їдальня.
Далі два туалети, girls, дівчата і boys, хлопці.
Ой, я.
Нас немає хлопчиків, тому він нам не треба.
Так, ось туалети. Girls boys. То нам можна.
А це відпочивальна зона.
Так.
Ось, ось, прикольна зона.
Так. А ось якась рок-н-ролська зона.
Хе-хе-хе.
Да.
А це малювання.
Да, і ще піаніно тут є, там малювання,
А ото light room.
lighting room.
Лайк.
І отут тут можна в аудиторію можна поворачувати цією штукою. Бачите, дивіться, ось.
Да, і ще можна міняти кольори, бачите?
Так.
Ось це ніби виключити, це буде червоне.
Ой, буде червоним.
А це виключити буде вообще просто.
Так.
А оце, типу, отакий, таке світло.
А це у нас просто. А! Я випала.
Так, давайте червоного зробимо.
Вчителька випала. Вчителька.
Що ти там?
Вчителька.
А, чо? Що?
Де у нас тут шкаф?
А де ти?
Я випала, я скажу.
Куди випала?
Туда. Вперед. Ой.
Так, і ось у нас.
Так, добре.
Я не знаю, що це за кімната. Так, давайте вже на урок пішли. Урок математика.
Гаразд.
Гаразд.
Так, хтось у нас вже тут написав, так давайте я вже вам приклад поставлю.
Я тут.
Ні, зачекайте.
Що таке?
Все, все, я тут.
8 на.
Вибачте за запізнення.
Добре, нічого. 8 на 9 дорівнює. Ой, ой, вибачте.
Вона любить малювати, вона любить хрестики-нолики. Вона. Ей, Аня! Аня, наша вчителька любить хрестики-нолики грати.
А чого не ставиться? Добре, давайте 8 на 6 поставимо їм.
Видно, ви любите хрестики-нолики грати.
Угу.
Ой.
Вибачте, вчителька, а який приклад?
Вибачте, у мене чогось не пишеться.
10 плюс 10 давайте, тому що мені по-іншому не пишеться.
Це просто у нас така телефонна гра.
Ось.
Ой, не гра.
А, чого знову не написалося?
Може, я напишу якийсь приклад, який ви хочете?
13 плюс 23.
Що ти написала?
Так, давайте 12 плюс 23.
Добре, 12 плюс 23.
А що значить? Папа?
Так, давайте.
Ой, блін.
12 плюс 23.
Я знаю, я знаю, я знаю, я.
Окей. Зачекайте!
Так, давайте все.
Можна?
Я, я,
А
Можна?
я, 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 я.
руки піднімати. Добре, давайте Марту. Сідай на своє місце. Це.
Осе, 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 осе.
Зараз.
Правильно.
Вона що, правильно написала?
Так.
Що це таке, кака?
Так, добре, давайте напишемо, давайте їм вже напишемо 5 на 5. Це вже, думаю, кожен знає.
Я,
Добре, добре, добре. Треба ваші руки піднімати.
Я.
Блін, я.
5 на 5.
25.
Добре.
25.
Я ще напишу 25.
Ось, правильно. Так, давайте. Так, будь ласка, можете піднімати руки, а не просто випригувати і говорити я.
Добре.
Ось, дивіться, я піднімаю руки. Ну, це я дві підняла, але добре.
Бачу, бачу. Да, ну коли дуже хочемо. Хе, да?
Так, давайте. Пишу вам 7 на 8. Ой, блін, 89. 7, 7 плюс 30, 34.
Давайте.
7 плюс 34. Хто хоче?
Я в туалет. Я в туалет.
7 плюс 34.
Зараз я считаю.
Так, я йду вже в туалет.
Так, давайте вже виходьте.
Я, я, я.
Ну, добре, виходь.
7 плюс 34 дорівнює 41.
Так, 41, правильно. А інша в туалеті?
Да, вона в туалет пішла.
Добре.
А можна мені в туалет?
Тобі теж треба? Добре, я чекаю.
Я чекаю вас. Так, поки що я вам приготовлю там.
Все, я сходила в туалет.
Вже?
Да.
Так, добре.
Так быстро. Вона ти на дорозі сходила.
А коли вже закінчиться урок, я перерву хочу.
Вже скоро.
Коли скоро?
То саме шукай.
Через 2 хвилини.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8,
Всім привіт, я сьогодні на туалеті.
5, 6, 7.
Я даже на туалеті гарно.
Замовчи ти!
Ні, я просто хочу перерву.
Так, ідемо.
Так, добре, все, добре.
Ні.
Я тут.
Інший урок це у нас англійська.
Сенсі? Бля.
А можна перерву зробити?
Да блін, вже перерва. Що ти така?
Окей, перерва, я пішла поїм.
Я теж хочу їсти. Я перша.
Чур я не плачу.
Обід.
І я. Вообще, мама.
Вчителька, ти платиш.
Ваші мами платять, не я.
Ой. <coughs> Кока-кола моя.
Ой. Кока-колу хочу взяти.
Я перша їсть, да.
І я.
Бле.
Що ви їсте? Треба якесь щось нормальне їсти.
Коло їмо прямо з банкою.
Воно ж тут є, значить, це полезне.
Да. О, я яблуко хочу.
А яблуко не можна?
Я хочу Дорітос.
Так я їх їм.
А воду нормально не можна?
І я. Не можу.
Випить вам. Так, добре.
Дощ, що тут дощ?
Тут не дощ, у нас криша протікає. Бо хтось собі не заплатив за кришу.
А хто це був, вчителька?
Що?
Ви не заплатили за кришу.
Угу.
А чого я? Це директор.
Це ви.
Це мають діти, значить, і директор, аж вчителька що? Що, що, що?
А вчителька що, нічого?
Теж має. Да. У нас криша протікає.
Так, вже скоро урок.
А, да, добре.
Давайте я подивлюся на розклад, почекайте.
Алло, будь ласка, можна мене з цього просто?
Розклад, у нас другий урок.
Ой.
Другий урок у нас. Почекайте. Другий урок у нас англійська, так.
А скільки у нас сьогодні всього уроків?
Три.
І ми.
І плюс виступання.
І потім іще аудиторія. В аудиторії підете, буде трошки довше школа.
Є. Що є? У нас.
Так, добре, давайте я вже. Почекайте, сюди не заходити.
Куда?
Ну, в оцей lighting room.
Окей. Що вона там робить? Так. Що у мене книжки?
Я п'ю колу.
О. Гей, подруга, Аня.
Що?
А давай сходимо. Давай після школи разом устроїмо піжамну вечеринку з вчителем.
Добре, давай.
Так що ви сказали?
Піжамна вечеринка з вами. Після школи.
Зі мною? Ну, я подумаю.
Після школи.
Зараз я подумаю.
Що ти
Просто у мене розклад тут написаний, мені треба прочитати, що у мене там потім буде. Ні, я не зможу, вибачте.
Так. Ну, добре.
А нам можна?
А нам
Ні, вам не можна. У вас мами уїхали, і ви будете, може, ночувати в школі.
No!
А ваші тата уїхали.
Да ну.
А де мій братик?
А де в тебе що, брат є?
Да.
Ну так, а хто тебе додому відвезе? Твоєму ж брату тільки 17?
Мій брат може мене забере.
Ой.
А мою подругу теж він може забрати.
Так твій дім.
О, давай.
Ні.
Да.
Ви тут залишитесь. Ваші батьки вже мені це сказали.
У мене є свій рідний.
Зато я знаю,
Так, вже уроки.
Все, коротше.
У мене є моя сестра, вона сама вдома залишиться, а їй тільки 3 роки.
А в мене мій брат. Йому тільки 7 років, а мені 3.
Так, і якщо хочете, можете взагалі на полу спати.
Уху,
Мені без проблем.
Ну, будемо спати.
Давайте на англійську.
Блін. Я хочу гімнастику.
І я.
Буде у вас гімнастика. Фізра буде у вас, фізкультура. Так ви тут? На англійську. Що ти робиш?
Це за те, що ви нам не дозволяєте.
От що ви робите, дівчата? Зараз двойку поставлю.
Макарена, рум, Макарена.
Зараз двойку поставлю.
Рум, Макарена, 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 рум, Макарена.
Ой.
Зараз двойку хочеш?
Макарена, Макарена.
Мамі жалуватися буду.
А моїй мамі, моєї матусі ж немає.
Ну, а я їй напишу, у мене ж телефон є.
У мене теж є. Дивіться, дивіться, яка у нас вчителька, бачите?
А я удалю ваш номер. Я взагалі ваш телефон розб'ю.
Давайте. Вона заховала, блін.
Блін.
Блін, коли вже урок?
Хочете вашим мамам?
Я хочу урок.
Позвоню? Добре, зараз буде ваш урок.
А можна гімнастику?
Потім, коли у вас фізкультура буде, я попрошу вашого тренера, щоб ви будете, може, на ну, гімнастику робити.
Ура.
Так, як на англійську, Як перевести pencil?
А може плавання, плавання? Я знаю, я, я.
Добре.
Можна я?
Не викрикуйте. Добре.
Я знаю, олівець.
Так, Марта. Давай, я що буде? Іди.
Олівець.
Олівець, давай напиши.
Хто написав какашка?
Так.
Це Марта написала.
Знаєш що?
Ні, це не Марта, а вчителька написала.
Я такого написала.
А Оліверко написав.
Олівер.
Ой.
Так, добре, нічого, нічого. Pen. Тепер pen.
Я, можна я?
Pen.
Я.
Так, ніхто не викрикує. Що буде?
Я в туалет.
Добре. Так, піднімайте руки, піднімайте руку, хто хоче. Так, давайте pen на англійську.
А можна я в туалет так быстро схожу?
Що з тобою?
Вона вмерла! Я її завжди люблю.
Так, добре.
Так, куди вони?
Так, я прийшла в туалет.
Да, ти прийшла. Твоя подруга щось як вмерла, якось таке щось.
Вмерла? Я не хочу там.
Чи вона як кудись ділася, типу.
Я біжу! А!
А може вона при... Так, два!
Що таке, де ти?
Я біжу, я біжу.
І що, тільки тут?
А що з тобою случилося?
Я просто дуже в туалет захотіла і упісялась.
І вмерла?
Боже, ну що ви за діти такі? Так, pen на англійській.
Я.
Я.
Добре, Аня.
Сейчас напишу.
Я не знаю, що це таке.
Ой, pen на перевести на російську.
Українське.
Українську. Так, давай, пишеш вже?
Да, я вже пишу.
У мене є підставка для телефону, я її сьогодні вдома купила. Де?
Де?
А в тебе нема. Бачиш, в тебе навіть нічого не пишеться. Ха!
А ти криса.
А ти щур.
Короче, ручка. Вчителька, ви с ума сошли?
Ручка? Так, добре, ручка тоді.
Вчителька, чому ви вкрали в моїй подружки цукерочку?
Я не вкрадала у неї ніяку цукерочку.
Самі зготовили?
Да.
Так вам треба в цю кафетерію.
Нащо? Так, давайте, що ви смієтеся?
Ну ви ж вмієте готувати.
Давайте на місця. На місця.
Я на місці. Ой.
А я в жопке.
Я це викладу. Я це викладу, бачиш, я вже знімаю.
Давайте, ось дивіться. Як буде, наприклад, слово I'm. Ой, давайте.
I'm toilet.
Christmas на англійську.
Я.
Перевести на українську. Аня.
А чому Аня? Я ж руки піднімала, вона ні.
Тому що ти вийшла з парти.
Звісно, вийшла, щоб вам показати, блін, мою руку.
Новий рік.
Новий рік, правильно. Так, можна я вам покажу, як треба руки піднімати?
Отак.
Це.
Ні, я знаю, як, дивіться, отак. Щас знайду. Отак.
Ні! Неправильно.
Отак, дивіться, можна я покажу? Отак?
Може, отак?
Ось так?
Отак, отак, а потім спочатку піднімайте, а потім ну, сідайте. І я вас побачу, але не викрикуйте я, я.
Я не викрикую. Якраз ось якраз оця от оця дівчинка.
Так, добре, давайте. Ось, да. І останнє слово, яке хтось повинен. Аня.
Так, яке?
Аня.
It's Christmas.
Та вона казала Christmas, я тільки одне це.
Це Новий рік.
Вона перша підняла руки. Що це було?
<laughs>
Що з нею знову? Що це за діти такі? Так, давайте вже перерва. Надіюся, то, що вона появиться, як і Аня.
Вибачте, нам треба закінчити школу, тому що вона себе погано почуває.
Да, мені дуже погано.
Вам погано? Так, добре, я. Давай. Давайте, так, добре, давайте на аудиторію з тобою. Так, давай я тобі. Я розклад. Да, а, з тобою вже все нормально. Так, дівчата, давайте, аудиторія вже. Ідіть в аудиторію. Ідіть в аудиторію, і вже ви йдете додому, коли у аудиторію. Коли ви прийдете в аудиторію, ми вам даємо подарунки і ви йдете додому.
Ура! Це мої. Я це викладу, і це буде чутно.
Так, а що вона оре? Що ти викладеш? Ти знімаєш зараз?
Да!
На своєму телефоні?
Да!
Де ти його знайшла?
<laughs> У мене все сховано дуже, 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 дуже крепко.
Ось де він! Я бачила тебе з телефоном. Так, давайте, приходьте вже.
Та я вже прийшла.
Всі. Ну така ця Аня, вона не може ніяк прийти.
Я не оця Аня.
Вона ось та Аня.
Давай, приходь. Да що ти з руками? Так, ось сюди. Садіть. Сідайте ось сюди. Ось, молодець. І тепер. Да блін, куди ти вже забралася? Ти хочеш, щоб тебе током вдарили?
<laughs> Да.
Сіли? Сіли вже нарешті. Нарешті вже сіли.
Я знімаю.
Добре, так. Ось, все. Так, давайте Марта виходить і бере собі подарунок і йде додому. Так, давай.
Goodbye, muchachos.
Тепер Аня виходить. Давай, збери собі подарунок. Я вас проведу. Я вас проведу.
Не надо нас проводить.
Можна я вийду нарешті?
У вас мами немає дома. І вас ніхто не може взяти. Давайте я вас відведу.
А я вже всім кака. Ой, пока.
Так, давайте сідайте в мою машину.
Я вже всім покакнула. Я вже всім.
Зачекай.
Сідайте в мою машину, почекайте.
Ну, сіла.
Так, почекайте. Ось, сідайте.
Що машина? Драндулет якийсь.
Що я сіла?
Так, сіли всі?
Вау, це кров.
Так, добре, їдемо. Де ваш дім?
Мій дім.
Так,
Дім, зараз скажу, зачекайте, зачекайте.
так, куди ви ділися?
Зачекайте, ми в машині.
Ми в машині сидимо.
Так, добре. Так, давайте.
Дім 12, дім 12.
Ви в одному домі. Ви хочете на ночовку? Ви хочете в одному домі бути?
Да.
Угу.
Так, добре, який у вас там дім?
12.
12.
Добре.
Ми вже тут, ми вже приїхали.
Як?
У мене є гіроскутер.
А в мене є самокат і гіроскутер і велик.
Так, добре. Ладно, добре.
Я і
Ось ви де. Так, можна я за вами подивлюся? А що ви там робите?
Ви будете в нас дома?
Всім пока!
Ура!